Тема доступності ліків для простих громадян стоїть на рівні доступності харчів. Сьогодні кожен перший користується послугами медицини. Тільки в одних проблеми незначні – порізаний палець чи болить голова, а в інших біда серйозніша – невиліковні хвороби. Держава щороку як може намагається стабілізувати послуги медицини, але, як показує практика, буде краще в чиновників постійно балансує на межі з «немає вибору». От і зараз через прийнятий Верховною Радою закон про стабілізацію платіжного балансу, яким введено додатковий п'ятипроцентний акцизний збір на імпортні товари, вітчизняні препарати замість стати доступнішими і популярнішими і собі підскочили в ціні втричі, а тому, як і раніше, майже не користуються попитом. Дбаючи про наповнення державної скарбниці, чиновники знову не подумали про людей.
Я являюсь э, пе- пенсионером военным, э, то, к примеру, э, никаких компенсаций нет, ничего нет. А для про- простых пенсионеров это вообще суммы неподъемные. Потому что когда э, несчастная зеленка стоила буквально два рубля, сейчас она шесть-восемь, э, и булка хлеба стоит шесть-семь гривен.
Ну, очень дорого. Я не могу позволить купить лекарства, ни лечиться, ни ничего.
У меня гипертония, стенокардия, у меня сахарный диабет. Для того, чтобы купить лекарства, мне, конечно, пенсии моей не хватает. Я получаю тысячу двадцать пять рублей пенсии.
Після реформ Кабміну, як виправити ситуацію, зараз думають в Міністерстві охорони здоров'я. Там пропонують внести до законодавства чергові зміни, сформувавши так звану фармацевтичну політику, яка й зробить ліки доступнішими для населення.
Оцей от пошук балансу між ціною і вартістю, яку ми хочемо досягти, не має бути на шкоду якості, тому що без цього балансу ми точно десь програємо.
В кінцевому результаті ми говоримо не про абстрактну систему, яку треба покращити, щоб вона стала краще. Ми говоримо про конкретних людей з конкретними потребами, яким потрібні лікарські засоби не через п'ять років, а вже зараз.
Поки в Міністерстві охорони здоров'я міркують, що зробити, щоб стало краще, представники громадськості формулу покращення вже знають. За їхнім баченням ситуації необхідно чим скоріше змусити працювати антимонопольний комітет, який повинен прикрутити цінові гайки роздрібним підприємствам. Тоді на місцях не буде такої ситуації, коли в будинку три аптеки і в кожній з них ціни на одні й ті ж ліки різні і надмірно завищені. Якщо ж антимонопольний комітет не запрацює як повинен, всі кроки держави щодо доступності ліків для населення виявляться марними. Іванна Дерев'янко, Віталій Безсмертний. Факти.